Минулого тижня я зустріла свою колишню свекруху на касі в супермаркеті. Вона стояла в черзі спереду. Я, звичайно ж, привіталася і запитала, як у неї справи. Оксана Петрівна підвела брову, строго глянула на мене і на мого супутника і голосно на увесь магазин промовила: «То так ти чекаєш на мого сина? Де ж та твоя любов, безсовісна, мала б сором стояти й посміхатися?» Свекруха завжди мене недолюблювала й намагалася нас розлучити з Орестом. Ми таки не разом, але тут далеко не її заслуга. Орест був із тих красивих і поганих хлопців, які так подобаються дівчатам. А я була звичайна скромна дівчина. Мабуть, трапилась якась магія, і на одній зі студентських вечірок ми познайомились. А далі закрутилося. Орест вмів дуже гарно залицятися. Та я не велася на це, вважала, що я чергова його іграшка і спільного майбутнього у нас точно нема. Він не здавався, всіма методами намагався мене завоювати. Я й не встигла оговтатись, як ми одружилися. Свекруха була проти мене, адже у неї була мрія одружити свого єдиного сина із донькою своєї заможної начальниці. Та й Орест з дитинства дружив з Вікою. З Орестом ми прожили рівно чотири місяці. Дітей у нас не було, він почав гульбанити. Приходив додому дуже пізно, серед ночі і часто із запахом жіночих парфумів та слідами поцілунків. Одного дня я просто зібрала речі і пішла до мами. Думала, що він одумається, хоч зраду не варто пробачати, але я, як наївне дівчисько, була готова пробачити. За два місяці я просто подала заяву на розлучення. Оксана Петрівна, мабуть, єдина, хто не міг натішитись цьому. А в день розлучення Орест не прийшов. Я лише отримала телефонний дзвінок від свекрухи зі словами: «Це все ти винна, все через тебе, я тобі не пробачу ніколи». Що ж тоді трапилось, я дізналася із місцевих новин. Орест вкотре повертався додому за кермом пізно серед ночі, був добряче на підпитку і врізався в зустрічну автівку. Так його безтурботне життя завершилось на чотири роки. Нас таки розлучили. Близько двох років я й не думала про нові стосунки. Дуже важко знову комусь повірити і відкрити своє серце. Пізніше я познайомилась з Тарасом. Саме на нього й витріщилась моя колишня свекруха в супермаркеті. Мабуть, за її логікою, я більше не можу бути щаслива, не можу мати нових стосунків і повинна чекати на її синочка, попри те, що ми офіційно розлучені. Не знаю. За ці два роки я працювала над собою і зі скромної дівчини стала впевненою жінкою. Я більше не та сіра мишка, яка все терпить. Раніше я б змовчала, але не зараз. Я подивилась на Оксану Петрівну і з кам'яним виразом обличчя сказала: «Хіба я змушувала вашого сина вживати і їздити в такому стані за кермом? Сам винен, і ви винні, що розбалували його».
Вона наче отримала міцного ляпаса, її обличчя одразу стало багрового окрасу, зуби зціпилися, і вона відвернулася, так наче нашої розмови й не було, мовчки оплатила вартість, упакувала свої покупки та, не обертаючись, попрямувала до виходу. Тарас взяв мене за руку і прошепотів на вушко, що я молодець. А я у відповідь зжала його руку ще сильніше і пригорнулася до нього. Після того випадку я хоч і бачила колишню свекруху серед натовпу людей, та більше ніколи не підходила та не заводила із нею розмову. Старалась відійти якомога далі, частіше за все просто перейти дорогу на іншу сторону тротуару. Все ж таки ми чужі люди і рідними ніколи не були.